Перше, що стосується цивільної інфраструктури, на сьогодні ще продовжуємо фіксувати ті руйнування, які ворог наніс в минулу п'ятницю. Чому продовжуємо? Тому що в приватному секторі продовжують розбиратися ще завали і фіксуватися, отже, всі пошкодження. З іншого боку, ми бачимо, що наші мешканці вже починають фіксувати свої руйнування своїх будинків і вже фіксують їх в системі єВідновлення для того, щоб отримати компенсацію від держави за те, що зруйнував ворог. Також комунальниками продовжують забиватися вікна ОСБ, продовжують ремонтуватися покрівлі. Це все на сьогодні робиться як силами міської влади, комунальних служб, так і з обласного резерву, матрезерву виділяються всі необхідні матеріали для того, щоб наші мешканці могли повернутися до своїх будинків і відбудовувати їх. Що стосується електрики і Дніпрогес безпосередньо. Сьогодні відновлено рух на Дніпрогес. Ми це зробили дякуючи комунальникам, рятувальникам надшвидко. І сьогодні по одній полосі з двох відновлено рух. З вчорашнього дня в місті Запоріжжя також рух запущено двосторонній по новому мосту. Раніше було односторонній. Ми робимо спільно з патрульною поліцією та комунальниками все можливе, щоб розвантажити рух і наші мешканці не стояли в заторах. Що стосується безпосередньо енергетики, тут найскладніша ситуація, тому що ворог влучив в виробничі потужності Дніпрогес, тим самим повністю зупинив виробництво на Дніпрогес. І так дійсно за цей тиждень щонайменше 4 рази вводились обмеження на електроенергію в місті Запоріжжя. Ці обмеження торкалися суто промисловості і виробничих потужностей. Ці обмеження не торкалися цивільного населення. Отже, для приватних цивільних споживачів немає дискомфорту в частині постачання електроенергії. Тож сьогодні саме така ситуація через тиждень після наймасованішого обстрілу в Запоріжжі.